Значить, приобрели котел Зубр Prime, задоволений ним. Встановили быстро і без всяких проблем. Старий викинули, новий занесли. Правда, 6 чоловік заносило, но занесли. Котел знаходиться в домі, диму немає. Саме головне, выход не заужувати. Топимо ми дровами. Чуть ниже покажи. Вот, дровами такими вот палетами прямо огроменными всовуємо, короче, і нормально. Горелку устанавливал, ну пока пелетів немає, топлю пока дровами. Вот, а так без проблем. Я її вже встановлював, пробував, горить все чітко. Чистю я його ще поки не чистив, тому що, ну, це його тільки от розпалили, от приобрели, зараз літом. Горить, ну, сутками горить, я не знаю, залажуємо 2-3 чурки, 6 часов можна не підходити, примерно 5-6 часов. Насос, Олечка, дай насос покажу. Насос стоїть з трьохходовим клапаном. Короче, отакий от клапан, насос. Значить, <clears throat> коли світло виключається, в мене система з самотеком іде. Котлом задоволений, всім рекомендую. Вот, все.